Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Нагадую, що в липні ми з вами на кадровій каві розбираємо питання, які стосуються додаткових соціальних відпусток працівникам, які мають дітей. І так, сьогодні в нас доволі цікаве запитання, хоча воно є і не поодиноким. Запитання таке: якщо дитина напівсирота навчається на денній формі навчання, то чи зберігається додаткова соціальна відпустка тривалістю десять календарних днів до того, як такій дитині виповниться двадцять три роки, поки вона навчається? Ну, я так розумію, що запитання стосується, чи зберігається така відпустка одному з батьків такої дитини, той, хто залишився, оскільки дитина напівсирота, тобто відпустка одинокій мамі або одинокому батьку, який має дитину. Давайте розбиратися. Запитання дійсно цікаве. Відповідно до статті сто вісімдесят другої з позначкою один, в нас дійсно передбачена категорія працівників, яким надається відпустка і додаткова соціальна тривалістю десять календарних днів в разі, якщо це одинока мама або одинокий батько. І ми зазвичай говоримо, да, що одинокий батько, одинока мама, яка, який має дитину. І для того, щоб з'ясувати, а скільки ж років тій дитині має бути, ми з вами говоримо про те, що нам треба звернутися до окремого закону, закону України про охорону дитинства номер двадцять чотири нуль два три від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять першого року. Там є чітке визначення, хто є дитиною. Що дитиною є особа до вісімнадцяти років, до повноліття. Да, ми зазвичай з вами на цьому і зупинялися, тому що якщо ми говоримо про звичайну дитину, нам цього вистачає. Але давайте прочитаємо це визначення повністю. І нам це дещо з'ясує і дещо прояснить. І так, дитина – це особа віком до вісімнадцяти років, тобто до повноліття, якщо згідно з, з законом, застосованим до неї, тобто до цієї особи, вона не набуває прав повнолітньої раніше, да, тобто до вісімнадцяти років. Дивіться, в визначенні закону нічого не зазначено, ані слова, що можна продовжити статус дитини до двадцяти трьох років. Да, зменшити такий вік, зменшений, може бути, ну, з певних причин, коли дитина набуває повноліття раніше. Якщо є таке бажання, є такий запит, ми можемо це питання, коли дитина набуває е, статусу повнолітньої раніше, ніж вісімнадцять років, можемо зазна-, е, розкрити з вами в окремому матеріалі. Так ось, раніше набути право повнолітньої, да, м, така дитина може. А ось продовжити свій статус як дитини до двадцяти трьох років законом не передбачено. Чому ж в такому разі в нас в деяких випадках є дійсно ось такий строк, двадцять, такий вік, двадцять три роки, і до чого, чого він взагалі стосується, до чого він прив'язаний? Дійсно, навіть в самому цьому законі про охорону дитинства декілька разів згадується вік двадцять три роки, і є там певні пільги і гарантії для таких осіб, які навчаються і які ще не досягли двадцятитрирічного віку. Але такі права, гарантії, вони стосуються державної цільової підтримки. Підтримки дітей в багатодітних сім'ях, підтримки дітей, які є дітьми категорій, певних категорій громадян, ну, наприклад, ті, хто приймали участь в Революції Гідності або інших. Да, там передбачені для таких осіб, які не досягли певного віку і які є особами з певним статусом. Да, вони є дітьми багатодітних сімей, дітьми, не дітьми в сенсі того, що він, вони дитина, а в сенсі своєї належності до багатодітної сім'ї, до е, дитини громадянина, який приймав участь в Революції Гідності та в інших варіантах, да, мають такі особи, які не досягли двадцяти трьох років, вони мають певні права та гарантії від держави, і це є їх цільова підтримка державою. Проте це не означає, що батьки таких е, осіб, таких дітей, які досягли вісімнадцяти років, але ще не досягли двадцятитрирічного віку і продовжують навчатися, мають право за законодавством про працю від, на відпустку додаткову соціальну працівникам, які мають дітей, і це є, ну, наприклад, категорія осіб, категорія працівників, які є одинокими батьками, тобто одиноким батьком або одинокою матір'ю. Ще раз, одинокий батько, одинока мати має право на таку відпустку для дитини. Дитина, відповідно до закону про охорону дитинства, не є, є особою, яка не досягла вісімнадцятирічного віку. І цей статус не продовжується за певних умов. Але є інші гарантії для таких осіб від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які передбачені цим законом. Якщо є дуже велика цікавість щодо за гарантії, можете почитати і відкрити цей закон, воно не завадить. Всім дякую за запитання. Запитань в нас ще вистачить на кілька кав, але ви можете ставити їх нові запитання під цим відео, і я їх обов'язково візьму до наступних наших тем для розгляду. Дякую за цікаві запитання. Всім тихого і мирного дня і продуктивної роботи. До зустрічі на наступному тижні.